Ранок починається не з кави. Або не кава стала причиною ранкового стільця Шуфрича. До нього завітало СБУ. А зацініть скромну оселю. І це тільки поріг. А як же він тут виживає на зарплату нардепа? А що це в нас таке? Рулетка, стіл чи люстра?
Доля, моя доля.
Нестор, щось ти невеселий. Невже всі іграшки в тебе заберуть? А забирати є що? Костюми для рольових ігор в стилі «ти мені товариш, потім я тобі товариш», коврик в туалет з двоголовою куркою і медаль зі Сталіном. Ну це тільки в будинку. А тепер особистий огляд. Нахиляйся, будемо вскривати твій руський мір. Я не знаю, як не поважати Олексія Гончаренка. Цю гідну людину і хер хорошого депутата, але виявляється, до нього більше не приходить президент і прем'єр-міністр.
Шановні друзі, ви знаєте, я хотів говорити про те, як сьогодні Верховна Рада просто втратила свою суб'єктність. Подивіться, сьогодні ми приймаємо рішення про призначення міністра оборони. Ключове рішення, ключова посада. Де президент? Президент подав нам кандидатуру. Він навіть не знайшов часу прийти в Верховну Раду, представити кандидатуру. Ну це просто елементарна повага до парламенту і до виборців, які нас сюди обирали.
Не прийшов, не обійняв, не поцілував. Як після цього я можу голосувати? Я не можу без нього.
Ми сьогодні обрали голову антимонопольного комітету, якого подав уряд. У нас навіть прем'єр-міністр сюди вже не ходить. Все. Раніше, коли хоча б приїжджав Трюдо, там, я не знаю, Санчес, прем'єр-міністр інших країн, то з поваги приходив і Шмигаль. Сьогодні вже не треба. Все, досить вже. Ми такі нецікаві, що навіть вже Шмигалю сюди не цікаво ходити.
Ну так чиї це проблеми? Вигадайте нову програму, роздрукуйте флаєри, запросіть клоуна. Чи Порошенко не може?
Але він навіть вже не ходить. Ну повна неповага. Обрали голову антимонопольного комітету. Сьогодні тут виступала прем'єр-міністр Данії. Ну, може, хтось прийде сюди, президент, прем'єр, нема. Навіть спікер нас покинув, друзі.
Ну так може і ви упите, бо рада залишилась тільки для ваших стендапів.
Спікера парламенту і того нема. Він поїхав за закордонне відрядження, ну бо зрозуміло, де кому можна.
А Альошку не випускають, бо один хуй повернеться.
І я тоді не розумію, а що ми тут з вами робимо?
Та вся країна не доганяє, хуй там робите. Вимкніть світло, зачиніть двері. Льоня Черновецький повернувся з рідної планети та вирішив просвітити нас, що у нас тут відбувається.
Войны между Украиной и Россией никогда не было и не будет. Военная операция для того, чтобы запугать идиотов и начинать вести переговоры, да, она проходит.
Льоня ніколи не був відсталим. Просто проводиться спецоперація на мозку ідіота з метою встановлення зв'язку мозку з мовним апаратом, поки безуспішно. Мовний апарат ловить сигнали з задниці.
Міша Подоляк щось підхопив від Арестовича. Їх стосунки не могли пройти безслідно і вже дали свої плоди. Міша заявив, що Китай та Індія просто тупі.
Проблема Индии, Китая и так далее. Проблема этих стран в том, что они не анализируют последствия собственных шагов. Слабый интеллектуальный потенциал этих стран, к сожалению. Да, они вкладываются в науку. Да, Индия послала сегодня луноход, да, и уже ездит по поверхности Луны, но это не говорит о том, что эта страна точно понимает, что такое современный мир.
Китай — це одне Аліекспрес, а Індія що? Ну Камасутра ж все, ну тупі піздець. А ви що, записуєте?
Эти страны сегодня на этой войне зарабатывают. Эффективно зарабатывают. Точно так же, как Турецкая республика. И это, в принципе, национальные интересы. Красиво звучит. Мы соблюдаем потребности наших национальных интересов.
А ще турки ці. <laughs> Я дипломат від Бога. Ольга Фреймут взялась за етикет матів. Якого хера, це не твоя територія. Фреймут поділилась, що під час повітряної тривоги у різноманітних телеграм-каналах бачить суцільні матюки. Дійсно, якось неадекватно ми реагуємо. На голову летить, а ми всі такі: сука, пішла на замість цивілізованого "я розчарований до глибини душі". Під час війни хочеться покластися на сильніших особистостей, які тримають ситуацію під контролем. Холодна німа лють в очах, як на мене, ідеальна альтернатива матам. Це взагалі як? Діти як собачки. Це типу парочку можна і притопить? Вони відчувають, блефує господар чи справді гнівається. У нашій сім'ї спрацьовують довгі промови про те, що матюки застосовують неблагополучними верствами суспільства, наприклад, зеками та п'яницями. Вечір в хату, мужики, може є 50 грам. Новий серіал Тищенко і декларація доходів. Третя серія. Хуан Пабло Тищенко Родрігес дізнається, що не може приховати свої доходи, і виправдовується перед суспільством.
Нещодавно я отримав порцію хейта про те, що я не підтримав закон про декларування і про нього не голосував. Нагадую ще раз, я голосував за закон і підтримую його повністю.
Але так, щоб про мене не згадували, бо я хизи, як декларувати доходи від кол-центрів, як надання інформаційних послуг.
Сьогодні голова НАЗК підтвердив мою точку зору. Чітко сказав так само, як і я, що якщо ми відкриємо декларації під час війни, вони можуть бути використовані нашим ворогом.
Пріоритет інформації, за якою полює ворог. Де наше ППО? Де ми зберігаємо зброю? Скільки написав Тищенко?
Так само сказав і я.
Але я ще наголосив, що декларацію мають заповняти всі. Всі працівники держави категорії А. Без виключення. Не тільки народні депутати, а і Кабінет міністрів, так само пан голова НАЗК, всі чиновники мають декларуватися.
Всі мають декларувати, але нікому не показувати. А для чого тоді декларувати? Та хуй його знає, просто традиція така.